Привіт усім! Приїхали сьогодні от в ліс. Хочемо подивитися, що у нас тут по грибочках. Можливо, щось знайдемо. Якщо щось буде цікаве, обов'язково вам буду показувати. Це той ліс, де ми збирали з вами ожину. І тут я збирала кульбабки. І ми зараз підемо туди всередину. Там має бути цікаво. Ось такий ірландський ліс. Я сьогодні тут побачила трошки моху. Ось оцей дуже гарненький мох такий. Хочу зібрати. У мене вже той закінчився, що я набирала. І виберу саме такий зелененький, що можна було його підсадити. Ось, і тут ще є. Молоденька папороть така гарненька. Сьогодні доволі темно. У нас похмуро, але на вулиці 19 градусів. Досить приємно гуляти, тому що не жарко, не холодно, немає вітру. І, відповідно, будемо з вами гуляти таким лісом. Дуже приємно гуляти таким лісом. Продовжуємо похід. Підемо зараз на доріжку і до гори. Ось так помаленьку просуваємося. Тут доріжка йде донизу. Ось, а ми такими, бачите, листя вже починає опадати, хоча доволі тепло, середина жовтня, а в нас дуже-дуже тепленько, але листячко все рівно падає. Бачите, скільки листя. От. Ну, як в будь-якому лісі. Нічого тут дивного немає. Вон яка здорова каменюка в нас попереду, бачите? Це каміння тут було відколи, напевно, ця земля і цей ліс. Тут цю глибу і не зрушиш. Треба дивитися під ноги, тому що дуже-дуже коріння багато. І каміння. Коріння від дерев і каменюки. А вон там якийсь грибочок у нас з'явився. Зараз іду подивлюся, що це. Ну, ось на перший погляд. Бачите, ось ростуть грибочки, таке враження, що це літні підпеньки. Бачите? А насправді це не це поганка. Це не літній підпеньок, це щось інше. Він має дуже такий неприємний запах. Так що брати їх не будемо. А ось і перші грибочки. На перший погляд маленькі. Але подивіться, що це. Це бліда поганка. Вона ще не відкрита до кінця. Ось подивіться, я вже її побачила. Бачите, яка вона зверху рожевого такого відтінку. Можливо, я й помиляюся, що це бліда поганка. Але погляньте. Ось, бачите?
Ось вона такого вигляду. І здається, що це ніби їстівний гриб. Насправді це не їстівний гриб. Його не можна, він дуже-дуже отруйний, цей гриб. Так що будемо дуже уважні і обережні. Ось підійшли ми до лавочки, тут є така дошка. В пам'ять про Маурін Кронін, вчительку музики та музики та вчитель, музикант і поет. Вона грала для нас вночі, тому що вдень вона працювала. І ми можемо посидіти тут довкола і послухати, як <laughs> was to us the magic one. Як це було чудово для нас. Бачите? Ось така лавочка. І ми присіли на цю лавочку. Будемо пити тут каву. Ось присіли попити каву, сидимо. А я підняла оченята догори і дивлюся, тут деревце, подивіться, як гарно змінило колір. Зелене, червоне, помаранчеве, жовте. Із нього сиплеться листочки, але ще цілком зелене практично. Там позаду дерево чисто пожовкло, он там воно, бачите, проглядає скрізь інші кущики. А це таки має зверху. Он. А ми сидимо під горобиною, яка без ягід, тільки листя лишилося. І ось тут є так, доріжка є у нас направо, є доріжка он туди наліво. Навіть я би сказала, навіть не є наліво, а є ще он туди на бік, бачите, доріжка. І ми зараз котрусь виберемо. А ми з неї прийшли, ні? Ми з неї прийшли. Ми звідси прийшли. Ага, окей. Так, ми зараз десь підемо туди, напевно. Далі по ходу. Ну, не знаю, як гриби, а павуків ми точно принесемо додому сьогодні, напевно, добрий десяток. Ось як собі мандрує. Куди ж ти в сумку поліз? Вилазь назад. А, заліз собі в сумку. Тут йому. Що ти там шукаєш? Що ти вже тут плетеш? О, втік. Впав до сумки. Вилазь. Вилазь, тут тобі нічого робити. Він таки заліз до сумки. Десь там його треба шукати тепер. Я не хочу додому нести ще одних павуків з лісу. Дома своїх вистачає. Собачка. Гуляють люди з собачками. А ми сидимо, п'ємо каву в такому гарному містечку, свіже повітря. А люди ходять.
Тихо, спокійно. Пташечка якась собі співає. Листячко. Втік. Таке враження, павучок був, а таке враження, що він у повітрі висить. А насправді він павутинку плете, уявіть собі, з гілки дерева до землі. І заплітає цілу територію, щоб можна було собі здобути щось їсти. Як мені оця папороть подобається. Пішла Наталі показувати цю папороть. Кажу, що вона охороняється законом. І вона не приживається вдома. Ну, я не знаю, я маю надію, що ця, що я привезла, була той раз з того парку, що вона приживеться все-таки. Подивимося навесні. І побачила мишку, але не встигла зняти, бо вона дуже швиденько втекла у дірочку між корінням дерев. Ось таке, бачите, люди ходять, бігають, гуляють, займаються спортом. А ми з вами йдемо далі. Спостерігаємо таку картину. Бачите? Жабку я вам показувала сьогодні, а мишку не вспіла. Ось ця папороть, таке враження, що вона росте прямо з каменю. І коли ти хочеш її забрати, даєш їй ґрунту, а вона гине. Чому? От прямо з каменя, подивіться. Бачите, ось її корінчик. Вона прямо росте ніби з каменю. І разом з тим ти хочеш їй покращити життя, а вона бере і висихає. Ось так само і тут. Бачите, оце. Не знаю чому, але цей вид папороті рахується зникаючим. Вона дуже-дуже стара. Чесно кажучи, я ось тут знайшла щось. Ну, бачите, ось. Кореневище, спробую її присадити на мох. Там, де в мене. А ось оця рослинка, бачите, ось оця. Росте в мене зараз вдома, росте на блоку, там, де росте дендробіум. І я вдома присаджу оцю саму папороть. Такою хочу я її в хаті, вона дуже гарна. Я її присаджу на той блок, можливо, вона ще й виросте. Я її зняла прямо з цього, от з каменю, реально з каменя. Хочу її взяти додому. Вже вкотре А, ця гадюка. Подивіться, ось вона квітне, квітне. Розкидає свої спори довкола. Це ж омела. Бачите? Вона же тут не одне дерево з'їла. Її дуже багато. Ось вона. Бачите, разом з плющем, але плющ ось такі має листочки, а в неї інші листочки. В неї ось вони, бачите, які? Ось плющ, а ось вона. Дуже подібна. І вона має квіти. Вже он насіння, бачите, в неї тут? Ось, і вона потім вистрілює це своє насіння довкола. І чіпляється за молоді пагони дерев, за старі, за стовбури. І пережирає потім дерево. Не знаю, чи є така ще рослина якась, щоб так, я так її не любила, як я не люблю цю омелу. А папороть знову поїде додому. Прошу. Гарно? Каже Наталя, що там дуже гарно, ми з вами йдемо туди. І зараз ми побачимо це гарно. О, папороть. Знову папороть. Ага. Ось оця, бачите, папороть. Хочу її дома. От хочу її прямо дома. Вона така гарна. Ну, кажуть, що вона... Тут ціла галявина звичайної папороті. Відкрию вам секрет, що ця папороть розмножується теж спорами, які вона відкладає на зворотній стороні листя. Вона не бачу зараз. І розкидає теж спори, і ось вона отак росте. А щоб ви хотіли її з кореня взяти і посадити вдома, вона гине. Вона не хоче рости. Так. Такі кущі. Зарослі папороті. Вон такий посеред неї загубився ще один. Бачите, великі оті листочки. Ось вони. Які вони гарні, кучеряві такі. Тут цілий кущик. Дуже її люблю, цю папороть дуже люблю. Вона така прямо, як би хтось її закрутив на бігуді. Дуже гарна. Вон там ще є. Прямо кучерявочки такі. Дуже-дуже гарна. Хочу прямо дійти до неї, подивитися. І вона теж тут росте. Ні, вона росте на коренях. Ну, звідси її неможливо взяти. Бачите, ось її листя таке гарне.
Тут неможливо, вона на корені росте, вон там теж. Нехай росте. Тут є молоденька зовсім. Зовсім, зовсім молоденький кущик. Ось він. Ну нехай. Він тільки, напевно, десь висіявся минулого року. Ой, а я попри цю папороть, в неї листя. В неї листя величезне. Ну, вирушили ми далі, попили кави, трошки відпочили. І ось тут знову серед зелені жовті такі гілочки, листя опадає. І ось тут такі камені. Знову така кам'яна якась поляна. Ось там каміння вдалині. Величезні, величезні такі валуни. І ось тут теж. Зараз ми підійдемо, подивимося. Там зломане дерево, якраз Наталя стоїть коло каменя. Бачите, який розмір каменя. Практично сягає. І ось тут теж камінь, виточила вода. Ось, бачите. Це той, що лайм. Limestone називається він. Він подібний до піщаника. Ну, тут ось такі собі поганки. Поганки. Тут ще їх багато є. А ми підемо подивимося сюди ближче. Камінь, така груда каміння. Насипало його. І це як одне на одне. Наталя знайшла якийсь грибочок, але це не підпеньки. І це нічого не їстівне, бо понюхай, як воно пахне. Бачиш? Не гриб. Це буцім гриб, але це не гриб. Ось така каменюка тут величезна. І тут ще. Тут цілий ряд таких камінь, такого каменю. Бачите, ось прямо поросше зверху плющем і мохом. І де-не-де у нас є така папороть. Ось такі цілі. Щось нас лякає десь. Тут можуть бути лисички. Маю на увазі лисиці. Не можуть бути, а вони точно живуть в цьому лісі. І ось така от тут картина. Бачите?
Дуже тихесенько в лісі. Ледь-ледь такий вітерець десь. Чуть-чуть-чуть. І з тої сторони теж каменюка великий. Зараз ми пройдемося туди. Наталя ходить, поглядує, може, де грибочки знайдуться. Але їх чомусь тут нема. У нас би вже було на кожній деревинці, як я вже казала, де впало дерево, там би були грибочки. А тут ось знову такий великий каменюка. Бачите, поросший папороть на ньому росте. Дерево все вологе. Я вам скажу, тепло і волого. Були б грибочки, а так немає. Вон тут таке, бачите, ось глиба така величезна каменю. І там, до речі, камінь, знову камінь, і знову. Все-все в камінні. Ось, прошу дуже. Дивіться. Ціла така галявина вон, довкола. Каменюки, каменюки, каменюки. Тут такий трошечки якийсь горбик. Вон, бачите? Каміння і каміння. Звичайно, напевно, того тут грибочків немає. Землі мало, каміння багато. Де-не-де попадали дерева. Там якась галявина. І щось якась там хатинка ніби була. Ну, ось тут знову впало дерево. Ось таке, бачите, а тут каменюки і каменюки. В цій частині лісу ми ще з вами не були, бо я тут не була, значить і ви не були. Ось. Там загороджено, бачите, парканом. І там десь я бачила хатина всередині якась є. Ну і тут, бачите, знов таки повалені дерева. Все це лежить, ніхто його не забирає. Ось. З цієї боку сосна впала. До речі, кори можна тут набрати. Дуже-дуже багато, але я ніколи її не беру в лісі, кору, тому що тут можна нанести собі додому всяких різних живностей. Від кліщів до всяких різних багатоніжок. Вон прямо по дорозі така каменюка. Ось, прямо нам по дорозі. Посеред доріжки. Там хтось обдер дерева, не знаю для чого. Можливо, позначені, а може такий сорт. Ось. Йдемо далі. Тут теж каміння.
Поглянула я там, де ми збирали ожину, ожина вже себе віджила. Ожина вже вся відійшла. Ті гілки, на яких ми збирали, вже й пожухли, але є такі деякі гілячки, на яких ще цвіте. Ще є такий рожевий цвіт. Ну, ось знову камінь, на якому росте оці. Бачите, папороть, пам'ятаєте, листова, що я вам казала? Вона оберігається законом. Ось, бо вона на межі винищення, зникнення і оці такі язички. Ось, я принесла додому, вона пожухла, маленьку-маленьку, пам'ятаєте, минулого разу я показувала. Вона вся пожухла, але в мене таке враження, що там на листочках були насіння. І те насіння, можливо, в тому мохові, в який я садила тоді на блок, і я присадила туди оту папороть. І, можливо, воно навіть приживеться, тому що я побачила такі маленькі зелені крапочки. Навіть я б не сказала, що це росточки. Швидше всього, це просто, можливо, насіння, яке вже висіялося і яке буде проростати. Ось, вон там знову, дивіться, яке велике дерево впало. Зараз я вам покажу. Ось. Знову воно, бачите, впало. І потім з часом прийдуть сюди працівники, вони його розріжуть і заберуть. Воно ще навіть має листя. Бачите, воно, напевно, вивернуте там, десь ось там, напевно, воно росло, і воно прямо з корінням вивернулося. Ось така біда. Шкода, але нічого не зробиш. Ось тут теж, бачите, впало дерево. Швидше всього, що його просто... І так воно лежить, бачите, нікому не потрібне. Багато сосон теж падає, і можна... От ще одно по дорозі, але вже розрізане. Бачите, його вже розрізали. От воно було впало. І так вон коріння його догори. Вон там, бачите, ось коріння з цього дерева. Ось воно так і валяється. І на ньому не ростуть гриби, тільки щось, якісь поганки. Якісь поганки, а могли бути підпеньки, чому б ні? Ось, бачите, поганок багато, а підпеньків нема. Добре, що зробити? Нема, то нема. Купимо в Теско, як нам колись один дідусь казав. Ви що збираєте? Я кажу, гриби. Які гриби? Я кажу, ну ось ростуть. А то були моховики, такі під старими липами. Ось ще одне дерево повалене, бачите. Були такі під старими липами моховички. І такі гарненькі один в один. Я взяла пакетик і ті моховички вибрала. А він так дивиться. Я йому показала в торбинці, що в мене є моховики. Він каже, що ти це їсти будеш? Я кажу, так. А ти не боїшся, що ти отруїшся? Я кажу, ні, чому? Це Хороші гриби, їх можна їсти, вони їстівні. А ви що, не їсте грибів? А він каже, їмо. А де, кажу, ви збираєте гриби? Ну де, в Теско? Я кажу, це оті печериці, оті шампіньйони білі такі, так, це гриби ви рахуєте? А він каже, ну так, це ж гриби. Я кажу, ну так, це гриби, тільки вони вирощені, а ці ростуть самі в лісі, вони смачніші, набагато корисніші. Він на мене подивився так дуже, що я подумав, що я якась дивна. Ось, але вони збирають гриби в Теско на полиці. Теско – це супермаркет. Оце там вони збирають гриби, <laughs> а в лісі вони не збирають. По-перше, багато хто з них не знає. Можливо, старі, ті старше покоління, старі люди і знають. А молоді, оці молодші, вони вже не знають, що гриб може рости в лісі. Подивіться, ціла галявина дерев. Вони вже всі без листя, вже все листячко, все-все опало. Вже все. Ось. Осінь, жовтень. Бачите, і теж плющем завито аж до самої гори. А це все дерево вже листя скинуло. Зато кропива тут як нічого їй не бракує. Ось там ми проходили ожину. Так. Ось маємо молоденькі дощовики. І вони дуже-дуже смачні. Хто не знає, оце їстівні грибочки. Вони дуже смачні, їх треба тільки проварити і можна підсмажити. І виходить навіть такий на смак курячого м'яса. Дуже смачно. По текстурі, як куряче м'ясо, як грудинка протушені. Дуже смачненькі. Поки я з вами балакаю, Наталя гриби збирає. Буду я їй допомагати. Ось. Ой, дивіться, як багато тут є кислиці. Прямо так гарно росте, її б взяти було лопатку, але я свої грабельки лопатку забула вдома. Не взяла, бо не сподівалася, що я побачу стільки кислиці, яку можна буде викопати. Але це не останній день я тут. Я ще в цей ліс приїду і, напевно, тоді вже собі наберу. Ну, ось ожина, казала, як я вам казала вже, ось пожухла, бачите. Деякі ягідки присохли прямо на гілочках, бо ніхто не бере. Попри доріжку ніхто не збирає ожину. Деякі пташки поїли, деяка осипалася, насіннячко випало. І буде все нова й нова ожина на слідуючий рік. Ось ліщина теж вся вже пожухла. Все готується до зими.
А ми далі гуляємо лісом, насолоджуємося свіжим повітрям. Пахне, дійсно пахне грибами. Запахло мені десь грибами, значить, треба шукати. Мають десь бути. Дуже, дуже повітря насичене озоном. Йдемо далі, шукаємо гриби. Погляньте, яке чудо я знайшла. Вони такі манюсічки. Зараз я попробую показати вам на фоні руки. Дивіться, які вони мацюпусінькі, які вони цікаві. І ось тут цей зовсім малесечкий. Він тільки-тільки проклюнувся. І теж такий самий. Він тільки-тільки буде рости. Бачите, ось, оцей вгорі. Ось таке чудо тут є. Йшли, йшли, і ось на таку галявинку знову натрапили. Бачите, знову каміння, ряд каменюк, поросше повністю мохом. Доріжка. Зараз ми на неї вийдемо, напевно, на наш паркінг, там, де нас машина стоїть. І вон там теж каміння, все покрите мохом. Бачите, яке. І в тих каменях всередині такі дірки. Таке враження, що там хтось живе. Щось, хтось, якась мишка. Мишей дуже багато. До речі, тут є такі миші. Вони маленькі, вони живуть на полі. Їх називають шру. І ці миші, три миші, якщо кусають людину, людина може померти. Один укус такої миші людей, хто має алергію, небезпечне для життя. Так що навіть таке є. Якщо така миша кусає тваринку, потрібно негайно, не відкладаючи. Вон тут така теж кущ ліщини, привалений каменем. Негайно потрібно вести тваринку до ветеринара, тому що сама тваринка може загинути. Ось такі миші страшні, небезпечні. Ця миша має такий довгий ніс, як у крота, можливо, найдовший. Ми вийшли на таку от галявину знову і шукаємо гриби.